Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас на огляді такі ось дві моделі у масштабі один двадцять чотири та один вісімнадцять. Це моделі Batmobile вісімдесят дев'ятого року фільму Тіма Бертона. Давно хотів собі саме таку модель на поличку, але чомусь їх ніхто не випускав. І десь рік назад випустили по ліцензії такі ось автомобілі. Ну і само собою вони появилися на AliExpress. Це не єдине, хто випускає ці моделі. Є також Hot Toys, масштаб один шість. Він, до речі, навіть зараз продається, як не дивно, у нас на O L X за якихось сімдесят тисяч гривень. І ще є Jazzik Dioramas. Так само один і шість масштаб, ось тільки модель там більш глянцева, ці матові, такі як в першому фільмі. Тому що у, вже в Batman Повернення там автомобіль більш глянцевий, має, має покриття більш глянцеве. Мені, наприклад, більше подобається матовий варіант, ну і чисто практично він буде лишати так відбитки пальців. Так що давайте поглянемо ближче на них. Спершу глянемо на менший варіант. Я вже їх позрізав тут скотч, щоб легше було діставати. Така звичайна коробочка, дуже тонкий картон. Так що давайте відкриємо.
Йде в такому піноблоці. І ось сам автомобіль. Виглядає досить таки аутентично. Я би навіть сказав, дуже круто виглядає. Тут є перемикач, він перемикає світло. Ну, якщо дивилися інтро повністю, то там було видно. Це саме менший варіант. Тут працює турбіна, світиться. Воду заливаєш в резервуар, отут, в бак, і нажимаєш отак на кузов, і він з спецефектами працює. Ну, дуже класно виглядає. Фари світяться задні, червоні, габаритні та передні. Ось, можна зробити просто режим, щоб тільки світло було без спецефектів, без звуку. Бо звук там такий собі. Ось, і буде світитися тільки передні фари та задні габарити. Турбіна не буде світитися. От, включаються, ну не включаються, перекручуються тут кулемети, так як в фільмі. Ось. Класно. Кабіна видвигається в кабіні. Є приборна панель, руль. Дуже ефектна машинка. Дуже ефектно дивиться на поличці. Матеріал, до речі, сплав, тобто вона не пластикова. Пластикові кулемети, ось ці декалі пластикові, колеса гумові, є щось типу навіть підвіски. Ось. Оце, здається, пластик. А так все металеве. Суперська машинка. Буде дуже круто дивитися на поличці. Що, давайте подивимося тепер на більш варіант, який мене цікавить трішки більше. Е, до речі, в більшому варіанті чомусь не світиться турбіна. Тобто там нема такого прикольного ефекту типу з димом. Там просто світяться задні габарити та передні фари і все. Ну і звукові спецефекти, які, в принципі, краще б там не були. Вони там жахливі. Ось така от моделька.
Давайте подивимося тепер більший варіант. До речі, забув додати, у комплекті з один двадцять чотири моделькою йдуть ось такі додаткові аксесуари. Це викрутка, щоб замінити батарейки, та ось така піпетка, щоб заливати воду в резервуар. Там, там заливається звичайна вода, бака вистачає на три-чотири увімкнення, він світиться і горить кілька секунд. Ну і, в принципі, цього достатньо для демонстрації друзям та такого ось вау-ефекту. До речі, він вау-ефект присутній, виглядає досить круто. Давайте поглянемо нарешті на цю красу. Масштаб один вісімнадцять. Така величезна коробка. Скотч я вже позрізав, щоб не шародіти ним. Її легше було діставати. Так що давайте поскоріше глянемо. Бо терпіння моє вже закінчується. Так само йде в такому піноблоці. Рипучому дуже. Стараюсь не рипіти на камеру. Не вийшло. Так, папірець. І бляха, яка ж вона крута. Вона важка. Також металева. Кулемети мають працювати. Ну, не працювати, з'являтися. І вживу вона виглядає набагато крутіше, ніж на фотках і відео. Це просто це треба відчувати в руках. Вона, вона велика, вона гігантська. Я думаю, вона буде менша. Якщо порівняти з один вісімнадцять і один двадцять чотири, то один вісімнадцять значно більше виглядає. Турбіна тут не, ну, не робоча, вона декоративна чисто. А ну, да, тут просто вона, просто вона є. Нічого не заливається, ніяка рідина. Ось, світиться тільки задні габарити та передні фари. І другий режим, він ось тут перемикається. Це те саме, тільки з спецефектами звуковими, які б я б краще б там їх не додавав, бо вони просто жахливі. І бляха, вона величезна. Для порівняння ось це один. Оп-оп. один двадцять чотири.
Отак краще видно. Масштаб. Значно менше. От, але також крута. Ну, обидві круті. Але це, звісно, epic. Просто epic. Ось. Хотілося, звичайно, Hot Toys. Але коли я прийшов в банк і мене запитали ціль кредиту, коли я сказав, що хочу взяти Batmobile, то мені чомусь відмовили. От, ну, звичайно, жарт. Але сімдесят тисяч за хоч і суперову модельку, на жаль, в наших реаліях це досить-досить таки малоймовірно. Та й нема куди ставити. Я цю не знаю, куди поставлю. Так що от така от штука. Хто хоче купляти. Ця коштує тридцять чотири долара, ця коштує вісімнадцять доларів. Знижками, купонами, я думаю, вам обійдеться воно дешевше. Ну, в принципі, я, я, я брав без знижок, без купонів, бо просто не терпілося. Але модельки просто бомбічні. Всім любителям бертоновського варіанта беріть, навіть не думайте, не пожалкуєте. Отже, всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Вирішив зробити маленький бонус. Ось як вона виглядає з габаритними задніми вогнями. Ну, в принципі, світло трохи приглушив, щоб було краще видно. Таке собі. В менші, в меншому варіанті вона виглядає краще, цікавіше. Ось, і зараз покажу вам другий варіант менший. І зараз покажу вам, як працюють фари та задні габаритні вогні у меншому варіанті. Це один двадцять чотири модель. Працює просто фара, режим. Ось так. До речі, світиться цікавіше, ніж у більшому варіанті. Можливо, тому що яскравіші фари. Ось і наступний режим. Вмикається ось так. І турбіна. Заливається вода, як я казав. І типу як спрей воно видуває його. Ну, досить класно. Пару раз то так. Бака хватає на три-чотири рази. Часом один-два, як, як зальється. Воно там по-різному буває, якось заливається. От, але працює цікаво досить. От. Отже, ось така штука. Всім дякую за увагу. Побачимось на каналі.